Стрільці, привіт! Дивимось для вас прогноз на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розпочинаємо з ваших персональних енергій на цей місяць. Які вони у вас тут будуть? Довіра, ріст і рест. <laughs> Дуже, дуже цікаво, дивіться, такі енергії. Довіра, ріст і відпочинок. Мені одразу хочеться провести паралель з насіннячком, яке ми кидаємо в землю, щоб воно проросло. Для того, щоб воно проросло, потрібен час. Та і цьому процесу потрібно довіряти. Такий для вас був меседж від Всесвіту. Дайте собі теж можливість відпочити. Але глянемо, яким буде період для вас в більш житейських ситуаціях, в плані особистого життя, кар'єри, фінансів, а також порада для вас. Особисте життя. Помірність. Спокійна карта. Для тих, хто в нас наразі самотній із стрільців. Всесвіт, п'ятірка жезлів. Угу. Вісьмірка мечів. Тут це або говорить про ваш внутрішній конфлікт, що ви собі з якогось боку можете не дозволяти стосунки, не дозволяти якісь серйозні історії. Для когось це може бути пов'язано з тим, що ви недавно вийшли з аб'юзивних стосунків, де ви були жертвою, вам потрібно зібрати себе назад. Там. Для когось це просто внутрішній конфлікт, який пов'язаний з темою відносин, саме серйозних. Помірність говорить про те, щоб збалансувати себе морально, бо подібне притягує подібне. І це правда. Ну, помірність може говорити разом з Всесвітом про знайомство, спілкування по переписці, але більш дружнє в такому ключі. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Тут можуть, може вам ваш партнер пропонувати: почекай, почекай, от пройде там якийсь період, і ми будемо вдвох. Ну, тобто вас тут намагаються заспокоїти, хоча ви прекрасно розумієте, що це все дуже боляче, і чекати чого саме, та? Які гарантії того, що ви дочекаєтесь, наприклад, якщо ви коханий чи коханка. Тут в будь-якому випадку вас намагаються задобрити, вас намагаються заспокоїти, сказати, що та, ну, все буде добре, треба лише почекати. Ну, тут же буде вибір за вами, чекати чи ні. По карті помірність, швидше за все, та, ви будете чекати на, на якусь відповідь, на якісь дії з боку вашого партнера. Для тих, хто в серйозних і стабільних відносинах. Сонце. Так, туз пентаклів, королева мечів. Тут хороший для вас період, спокійний, дуже такий щасливий, наповнений позитивними емоціями. Можливий також великі покупки або прихід грошей. Да? Тобто тут і так, і так це буде працювати, бо туз пентаклів – це завжди про якісь приємні фінансові моменти. Да? Тобто тут або ваше фінансове становище покращується, також становище фінансове вашого партнера. І загалом вас тут це все радує. Єдине, що по королеві мечів це може бути звернення до лікаря або до юриста, адвоката, все, що стосується різних документів, те, чим ви можете займатися. Але помірність загалом говорить про такий, ну, спокійний період, коли все нормально. Іноді цього дуже не вистачає. Так? Робота. А тут в нас зовсім інше. Старший аркан, да, диявол. Зобов'язання, прив'язка. Для тих, хто в нас не працює наразі. Паж чаш, король мечів, п'ятірка жезлів. Тут ви можете бути прив'язані, по пажу чаш ви можете бути прив'язані до своїх дітей, до своїх внуків. Наприклад, ви там мама в декреті, ви не можете зараз працювати, ви залежні від інших людей, від їх фінансів, наприклад. Тобто тут можуть навіть виникати конфлікти, пов'язані з цим, тим, що ви залежні від когось. І король мечів – це досить такий, ну, різка людина, яка вам може прям взяти і отак от сказати, що ти не заробляєш, є от тільки моє щось і все.
А ще тут що може бути? По королю мечів, якщо, наприклад, ситуації з виплатами, ви подавали якісь документи чи ще щось, то тут потрібно буде їх собі вигризати по п'ятірці жезлів. Можливо, навіть таке, що ви десь подали документи, але там була якась помилка, вам про це ніхто не сказав, вам відмовили, і вам треба це все робити знову. Та, це от все, що стосується фінансових таких операцій. Тому будьте дуже уважні з цим. Для тих, хто в активному пошуку роботи. А тут неочікувано для вас, у вас з'являються перспективи знайти роботу на довгий срок, можливо, якийсь контракт такий, ну, довгий, довготривалий. Дуже для вас неочікувано, може бути прям як грім посеред ясного неба. Можливо, якась жінка вам в цьому допоможе, королева жезлів десь за вас щось скаже. Але та, тут чудова можливість знайти роботу як в офісі, так і вдома, якщо ви націлені на роботу вдома. І вже можете почати працювати в березні. Для тих, хто працює по найму. Лицар чаш, дев'ятка жезлів, двійка пентаклів. Ну, тут така ситуація, бо двійка жезлів знову ж таки на фоні. Сумніваєтеся ви. Тут, можливо, поєднуєте в собі е, кілька вакансій, да? Тобто ви працюєте ніби як зарплатню отримуєте за одне, але по факту ви робите значно більше. І тут е, вас не хочуть відпускати з цієї роботи. Диявол про це говорить, да, що от вас не хочуть відпускати, вас будуть тримати, вам можуть пропонувати по лицарю чаш різні пропозиції, щоб вас втримати на цій роботі. Дев'ятка жезлів говорить про те, що ви настроєні дещо так, ну, підозріло до цих пропозицій, будете думати, чи приймати вам їх, чи ні, як воно буде все розвиватись. Ну, наприклад, вам хочуть дати напарника. Чи вплине це на вашу заробітну платню? Ну, такі ситуації. Тобто ви не до кінця впевнені в щирості намірів вашого керівництва. Але те, що вас тут не хочуть відпускати, це правда. Навпаки, вам можуть запропонувати поєднувати в собі дві вакансії, да, тобто працювати за двох. Для тих, хто працює сам на себе як фрілансер.
Паж чаш, п'ятірка жезлів, повішений. Тут у вас можуть бути нові пропозиції по роботі, нові клієнти, але з цими клієнтами дуже складно знаходити спільну мову і проекти можуть заморожуватися. В якому сенсі? Ну, там людина може сказати, а я передумав, або я там оце не хочу, а хочу отак. Тобто вам тут можуть ці клієнти влаштовувати на рівному місці такі стресові ситуації. Але ви розумієте, що вам це треба, вам це треба закінчити, вам потрібно отримати ці гроші, і будете намагатися якось полюбовно вирішити конфліктні ситуації, які можуть виникати. Для тих, хто в нас має власний бізнес. Ну, що ж це у нас? Можуть бути в колективі ситуації такі нестабільні. Хтось може захотіти покинути ваш колектив, але без цих людей вам буде складно, ви будете просити їх залишитися, наприклад, хоч на якийсь час. Тобто тут внутрі, всередині колективу можуть бути конфлікти, які зривають вам процес роботи. І будете намагатися це все владнати. Що у нас по фінансах? Паж мечів. Так. Загалом по фінансах тут ситуація непогана, стабільна, ви тримаєте все під контролем, можливо, від якихось покупок чи планів треба буде відмовитися, але загалом ситуація досить таки позитивна у фінансах. Да, ось навіть дев'ятка пентаклів на фоні про це говорить. Ще, можуть, по пажу будуть витрати на навчання, на курси, витрати на ваших дітей чи внуків. От все, що зв'язано з такими моментами. Подивимось для вас пораду. Порада. Карта «Сила». Вона говорить про те, щоб ви слідкували за вашим здоров'ям, слідкували за тим, як ви себе почуваєте. Все, що стосується якихось хронічних захворювань, обов'язково тримали все, та, не пускали на самотьок, як то кажуть. Ну і тут рекомендують карти більше, більше рухатися, да? Тобто більше, можливо, десь на свіжому повітрі бувати. Тобто, щоб ви звертали увагу саме на ваше фізичне, на те, як ви себе почуваєте. Ну, знову ж таки, рест, відпочинок. Що, стрільці, люблю, цілую, чекаю на зворотній зв'язок, на ваші коментарі, підписки і лайки. До нових зустрічей, до нових відео. Пока-пока.